Порятунок лосенятка. Я ввечері раз повертався додому. Під хатою лось чатував. Дивився у очі мені, як нікому, і мордою в ліс показав. Копитами бив, наче плакав від болю, і я зрозумів, щось не так. Він гаряче кликав до лісу, на волю. Я вирішив бігти, ще пак. Я взяв інструменти і нову рушницю, за лосем швиденько пішов, минаючи поле й останню криницю, до лісу густого зайшов. І вже незабаром побачив я горе, мале лосенятко лежить, неначе здорове, неначе й не хворе, та ніжка в капкані стирчить. Нічого матуся не може зробити, від лиха страждає сім'я. До мене наблизилась, наче просити: ти, друже, надія моя. Я довго тоді над капканом старався і з ніженьки кров витирав. І ще півхвилини стояв, любувався, як лось мені руки лизав. Погладив я лося, погладив і маму, погладив маленьке дитя. Я взяв від капкана колючки і раму, щоб викинуть їх на сміття. Наступного року ішов я стежками, покапував дощик слабкий. І раптом до мене без тата і мами наблизився лось молодий. Понюхав мене, пригорнувся відкрито. Такого я вже не чекав. Я глянув негайно на праве копито і всю ту пригоду згадав. Він був не один, ще два лося виходять, побачивши постать мою. І досі по лісу утрьох вони ходять, тримаючи міцно сім'ю.